шістнадцятого вересня кожного року ми згадуємо знакову подію для кожного мешканця міста Татарбунари – День Татарбунарського повстання. Круглий стіл з цієї нагоди провели в цьому році в міській бібліотеці. Діти учасників повстання розповіли, що їм свого часу розповідали їх батьки.
Доброго дня, шановні присутні! шістнадцятого вересня виповнюється вісімдесят дев'ята річниця з дня початку Татарбунарського повстання. Взагалі, що таке Татарбунарське повстання, його наслідки, його причини та передумови, я сподіваюся, ми сьогодні з вами обговоримо. Взагалі, хотілося б пояснити, що саме таке Татарбунарське повстання. Це боротьба місцевого населення проти румунської окупації. Справа в тому, що з приходом румун до влади на території Бессарабії була проведена земельна реформа, завдяки якої румунські поміщики та офіцери збагатилися землею. Була проведена масова румунізація населення, яка теж негативно вплинула на стан місцевих, ну, місцевих жителів, на їх відношення до румунської влади. Чому? Тому що за непослух до населення застосовувались каральні заходи. Не дозволялося говорити рідною мовою, в школі навчання румунською, в церкві служби румунською, всі документи лише румунською. І така система політичного терору в світі була визначена і отримала популярність саме як бессарабська система. Політика, яка проводилася саме таким румунським урядом, часто викликала опір на окупованих територіях. І за певний період на території Бессарабії було проведено майже сто п'ятдесят збройних повстань. Самі масові і такі, які мали значення в історії, це Хотинське та Татарбунарське повстання, про яке сьогодні ми з вами і поговоримо. Керівниками Татарбунарського повстання вважаються політичні діячі, які керувалися саме з Москви. Тут створюється політична ячейка, яка займається підпільною діяльністю. По селам створюються політичні ячейки, які займаються, одні займаються зброєю, інші політичною агітацією. Тобто політика проводилася таке, що дійсно нужно повстати проти румун і вигнати їх звідси. Що було, як було, я сподіваюся, нам сьогодні розкажуть наші гості.
Чеботарь Анатолій Терентьевич. Значить, е, що мені е, известно, ну, я пробачаюсь, я раз русский, раз український.
Говоріть, як можете.
Що мені е, відомо про е, батькового, е, мого батька, батько, про мого діда, е, це саме. Значить, його звали Степан, йому було двадцять шість років.
Погиб він у підвалі. Я скажу, хто мені це сказав. Він погиб у підвалі, коли було придушене татарбунарське повстання. Ви знаєте про цей підвал з історії. Хоч говорять, що там газів не пускали, але там пустили гази. Це мені сказав другий дід. Далі. Коли е, жінка його пішла забирати оттуда, получився сильний стрес-фактор у неї, і вона дуже захворіла. На руках осталися два сина. Двоюрідний брат дядько Дьома і мій батько. Дядько Дьома рождення двадцять второго года, а батько двадцять четвертого года рождення. До цього. Ну, її взяли потім на воспитання баба Гаша. Да, вона жила там, взяла на воспитання і далі. Тепер про діда е, Семена. Він жив на Москисівці, е, Стаханова двадцять п'ять.
Скільки йому було років?
А?
Скільки йому було років тоді?
Значить, е, він е, женив, йому було двадцять два роки, коли він женився.
Угу.
Е, мама, моя мама рождення вісімнадцятого року.
Ага.
Значить, коли пройшло е, Татарбунарське повстання, це ви всі знаєте, як придушували його і так далі. Що він розказував? Значить, дуже тяжко було в тюрмі, їсти не давали, питки були. Батько його, Семена, діда мого Семена, трошки був із заможніх, середньої руки. І от він е, у двадцять два роки, я вже сказав, він е, оженився на е, моїй бабушці, е, Олександра її звати, баба Саня, Олександра. І от він е, на повозці, батько Семена на повозці і е, відправляє жінку е, в Кишиньов. Ну, еле-еле та кляча дійшла, повозка, коняка. Коротше, привезли продукти і там затребували це саме, жандарми, ну там розбиралися, хто як стріляв, що, этот.
Щоб його виручити із Кишиньова, з Кишиньовської тюрми, його потребували мзду заплатити. От вона приїхала, можете представити, на хабар.
Хабар із причалу.
Да. От можете представити, із Кишиньова опять на повозки в Татарбунари, і тепер вона взяла, що змогла, що батько приготовив, і поїхала туди. Таким образом вона те саме визволила мого діда Семена. Дід Семен помер у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він е, рождення тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Я якраз був тоді в армії, у, це саме, у сімдесят першому році, но у шістдесят восьмому, я повторяюсь, я пробачаю, що я повторяюсь, він це нам розповідав, як тяжко було, він не хотів нам розповідати, як їх били, як їх уніжали, як... Ну, не можна все це пересказати. Оце, що я дуже багато з пам'яті вилетіло. Ми молоді хлопці були, дідушка, ну скажи, ну скажи. Він так уривками нам розповідав.
Рицька Олександра Григорівна, е, в дівічестві Буновська. Ну, мій батько був учасником повстання. Мій батько дев'ятсот третього року. Ну, мені було цікаво, що з дитинства я розпитувала, тому що батько потім у нас уїхав. І жив в Лисичанске. Ну, получается, оставил нашу семью. Но, тем не менее, мы общались, і я була там, бувала, питалася. Коли изваяли самий перший пам'ятник, ви должны теж помнить, його визивали, він приїжджав сюди, і він просто сказав, що вичеркніть мене навіть із списків.
Да.
От, обида була така, що їх предали просто. Я не знаю, як ви розповідали, ну я чула за оружие, казалося. Вони ждали оружие з е, Акерману. Через Лиман, через это. А у мене батько був, тоді були осередки в Плахтіївці, Трапівці, в Акерма, в Акмангіті. Ну, Татарбунари вже бідно був. І коли їх е, предал свой же, ну, як везде всегда так делается в історії, ви знаєте, то їх в кандалах повели аж до Кишинева. Поначалу їх бросили у підвали, спочатку кидали.
Пішки.
От. Ну, там даже плотно, я так читала, коли, коли вже їх кидали, заводили в підвали, то Буновський вже там був прикований.
А потім, е, коли їх вели піш, да, пішком, коні по бокам сопровождали, е, я питала, кажу, як, що? Значить, ну це ж, виходить, йому десь двадцять один рік було, а в Арцизі їм зробили зупинку. М. І мали право, ну тоді повозками їж, повозки і їздили, ви знаєте, пішком, скільки там. Мали право передати родичі хто-небудь, е, в основному ну, одежду надо, ну, переодягнутися треба було. А я вибачаюсь, може, це і не потрібно казати?
Потрібно.
Цікаво, цікаво.
Да, ви, ви розказуєте.
Я этом. А мама у мене дванадцятого року. Считайте, вона що підліток, а вже в Арцизі робила э, чайные. У Татарбунарах были чайные несколько, і в Арцизі посудомойкою. Убирала со стола там і під... Тоді ж так робили з дитинства самого, десь няньками, десь потім. І до неї підійшов мужчина якийсь та й каже: «Е, ти Никона дочка, ось на такий пакуночок, і там віднести треба і передати, і сказати, що Буновському. А як будуть питати тебе, ну, скажеш там, чи сестра, там, чи невеста, в общем, що ти, ну, як родственниця. Бо батьки, дід і баба вже, ну, не могли, мабуть, не знаю, яка причина, а це вже як товариші, виходить, допомогти. І мама забыла эту історію. Передать передала, та й все. Та й батько, естественно, свої діла. Кому дали десять років, кому йому теж десять років. Батькові суд був в Кишиньові. Колись ми навіть їздили з дітьми, з чоловіком, щоб побачити, де та тюрма, де був цей суд, щоб вже монархи вже тільки що знали. Вот. Там даже, помню, батько казав, що даже була і жінка, як е, хтось. А тут є, це він вже в возрасті, мій батько, е, це именно в ті годи шістдесяті, де-то такі, як от. Е, Потім, коли, ви знаєте по історії, коли їх е, реабілітували і
Та тут так не впадає.
Видно?
е, ці- е, вважається, як вони пострадавші, да, то батькам і тим, у кого були сім'ї, вертали матеріальну, скажіть, як, неусп, ну, неустойку, да?
Єдинственна сторінка з сторінка. Минулося. Що ще
Допомогу на це компенсацію, так?
Да, допомогу, да. Да.
Компенсацію.
І от там даже списки є, скільки кому.
Ну, розумієте, вони були простими.
Наприклад, батько мій ще не був женатий,
А вот, а тут,
А це може.
то вернули його батькам Мирону.
а тут що це? Це у нас.
Насчет Татарбунарського восстання. Значить, що мені ще дід е, розказував? Е, всіх убитих вивезли за Татарбунари.
Ага, могила.
Сейчас знаходиться там часть е, могили.
Мгм. Да. О, она была вообще.
Висока-висока така, те саме, як їхати на Одесу, справа за м, е, газовою установкою.
Да, щ- ну, она сейчас масенькая, она вообще.
Ні, ну вона зараз те саме.
А тоді ж Да.
І от в якому году, може, ви підскажете, е, те саме, була е, перевезена у
Перевезли. Мощі,
В сорок
парк.
мощі. Чи, о,
дев'ятому році.
Да, була перевезена у парк і там, ну, частично,
Ну, перепоховали. В сорок дев'ятому році було перевезено залишки тих людей, які були поховані за містом, і поховано в, ну, в центрі міста, де зараз Татарбунарське повстання.
перевезли.
Там було поставлено невеличкий пам'ятний знак кам'яний.
Да.
Згодом, якщо я не помиляюся, в п'ятдесят шостому році ставиться перший пам'ятник, потім його забирають і на його місці в сімдесят четвертому році відкривають саме меморіальний комплекс учасникам Татарбунарського повстання, який сьогодні стоїть там.
да, на всіх, е, оця перестановка, на всіх присутствував дід Степан, е, Семен. Цей, що е, в те саме, помер в сімдесят першому году, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
Ага.
Так я, я подивлюся.
Одна із скульптур на монументі пам'ятника змальована, зроблена з учасника Татарбунарського повстання. Ви колись говорили ім'я, ім'я та прізвище, ви не пам'ятаєте?
Це був перший
Да.
Мешканець Татарбунару, учасник повстання, і коли робили скульптури на пам'ятник, то брали його по
А, Семенюка із
в повстанні?
даним статистичним та по архівним, приблизно фігурує цифра, що приймали участь в повстанні шість тисяч чоловік. Справа в тому, що в Татарбунарському повстанні не лише татарбунари, приймали і Керманський, тобто Білгород-Дністровський, це було і Вилково, і Вилково, і Кілія, і Рені, тобто Татарбунарське повстання охопило досить таку велику територію. І по даним історичним і архівним фігурує, знову повторюю, цифра близько шести тисяч. Загинуло близько трьох тисяч. І судовий процес, який називається процес п'ятсот, то було десь чотириста шістдесят дев'ять чоловік, то його просто назвали процес п'ятсот, це майже п'ятсот чоловік, над якими проводили саме судове засідання. Багато людей, тому що коли вичисляв, бувало, що прийшли, сказали, вручили, давай йдемо, бо повстання почалось. Ті, які приймали активну участь, ті дійсно, получає, ну, дійсно отримали судові якісь
Вирок отримали.
вироки. Згодом дуже багато людей було оправдано, теж деяким скостили частину вироку, тобто зменшили, а деяких навіть відпускали, відбути, він там відбув рік чи два, відпускали на, на волю. Справа в тому, що учасники повстання сиділи не лише в Кишиневі у тюрмі, а ще була така в Румунії, тюрма називалась Дофтана, і тобто дуже багато учасників повстання знаходилися в цій тюрмі, тобто і Кишинівська тюрма, і в Румунії сама в тюрму Дофтана, тобто ці люди знаходилися, ну, тако були розкидані по тюрмам, ну, досить такого.
А скільки років саме більше давали людині тоді?
Вот
Не знаю.
Навіть пожиттєві були
так, не, не.
п'ятнадцять.
сроки.
А пожиттєвий даже тут є написано.
Нічого.
От що я вам дала, пожиттєвий.
Деяким було активним учасникам повстання було ну, присуджено навіть пожиттєві вироки.
І вони не вийшли, или їх амністію не попадали?
Згодом ні, згодом їм, як кажуть, попали під амністію, їм було політичні в'язні, їм було скорочено. А бували такі люди, які прийшли додому лише після того, як закінчилась Друга світова війна, на нашу територію прийшла вже радянська влада, тобто п'ятдесятих, початок, кінець сорокових, початок п'ятдесятих років були такі, які повернулися з тюрми, з заключення, відсидівши в тюрмі в Румунії.
Нічого собі.
Нашої матері прізвище було Петкова. Останній герой, який був у тюрмі в Румунії, це Григорій Фоміч Петков. Вулиця Борисівська, номер два.
Він вам? Він вам дід.
Дід. Ой.
Не рідний, а двоюрідний дід.
Дід, дід.
Двоюрідний дід.
Наш дід Петков Фома, це моєї нашої матері батько, а нам дід. Тобто це я являюся онуком учасника Татарбунарського повстання, мені діда Фоми.
Так.
Він нам мало розповідав, більше всього розповідала наша бабуся і наша мати. Наша мати родилася якраз через сорок днів після того, як було убито нашого діда. сорок днів. На сороковий день бабуся була у пологах, і вона родила нашу матір. Вона теж вже пішла з життя, прожила дев'яносто, майже дев'яносто п'ять років. Дідусь більше всього, дід, прадід, дід Григорій Петков, він більше всього зустрічався у школах, в інших місцях, де його запрошували, як самого молодого, тому що коли була двадцять четвертий рік, то він був ще, ну, років йому було шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну такого десь віку, геть молодий.
Геть молодий.
Тому він вважався учасник Татарбунарського повстання, який був у тюрмі е, самий молодий.
Ну, дуже молодий, молодий, юнак взагалі.
Саме юнак.
Юноша.
Це із нашої родини. Ну, з ними ми таку тему, на таку тему ми ще були геть шкодливі пацани, як кажуть зараз. Тому нас це менше всього цікавило, що і де, як, як він, значить, попав туди.
І як звільнився. З цього я не знаю. Ну, про це дуже багато знає, таку історію, мабуть, я кажу, більше, ніж потрібно. Мій е, брат Юрій.
То що він знає?
Ну, звісно, розповідав. У нього особиста думка, що це було на той час, коли була окупована територія Бессарабії Румунії, то це, як би сказати, організували таке повстання, ну, із Росії того часу, які повинні були прийти на допомогу під час того, коли почалися вже збройні, так сказати, сутички, дії на цій території.
О, о, отак і було. Дії, да.
І почалися нібито вони в Струмку. Струмку, звідти вже це все пішло.
М.
Ну, учасники, як сказали, були з інших, інших міст, і в тому числі і за ну, Білгород-Дністровськ на той час, ну тепер він вже називається.
Да, Приморськ.
Ну і з Росії, але ж росіяни, на, ну, як кажуть, ну, завели в оману всіх тих військових, ну не військових, а повстанців, і на, фактично на допомогу не прийшли своєчасно. Тому Румунія підтягнула свої війська, які подавили це повстання. Це він мені сказав таке. Дуже багато, дуже багато ті, які очолю, очолювали це повстання, знаходились десь в приблизно чи Кілія, чи Ізмаїл в Комишах. Там вже була у них якась, ну, зроблена якесь приміщення таке, де вони мешкали. І аж потім вже теж хто-то видав їх, і румуни їх схопили.
Жебрияни називали.
Да.
Вот где это, скажіть мені, історично.
Ну, Жебряни Приморське, це Приморське Жебряни.
Да? От у Жебріянах їх і взяли.
Жебрияни – це Приморське Кілійського
От там і
Да.
району.
взяли, батько казав.
Тобто, значить, оці,
Я щось сказала Жебрияни, я думаю, що ж це за...
Це стара назва.
да.
Да.
Тобто вони там якийсь час були, да, ну їх потім, я кажу, заарештували і відповідно було покарання.
Вони чекали, да.
А е, розказувала мати і бабуся, що всі збирали навколо нашої церкви на території.
Мгм.
Потім е, тих, яких в першу чергу було заарештовано, значить, їх відвели на край Татарбунар, де їх і там і розстріляли.
З якої сторони?
З правої сторони, з правої, як виїжджати до Одеси.
При, ну, при въезде, при въезде, там, где вот эта могила была, вот
А, як
Да,
там.
Там, де стоїть пам'ятник.
да, там десь їх розстріляли, і бабуся бачила свого чоловіка, який лежав мертвий, значить, рука в нього була на грудях, проколота штиком через руку.
А потім Могила.
Тобто він ще був, навірно, поранений важко, але ще живий, його вже там прокололи.
Їх там захоронили, потім їхній прах перенесли на те місце, де зараз у нас пам'ятник Татарбунарському повстанню.
Перебили.
Ну, вона була в
Вона.
Згідно, згідно архівних документів, згідно статистичних звітів і довідок, які коли прийшли румуни і описували зброю, яка була у повстанців, то більша частина цієї зброї вона була негідна.
невеликій кількості.
Тобто вона була ржава, не, не, не вистачало боєприпасів, були заклинені кулемети, тобто вони не працювали, зброя прийшла, але вона була в дуже поганому стані. Чому багато учасників повстання пішли з вилами, пішли з косами, тобто з тим, що у людей було.
Да.
Якщо це були озброєні повстанці, да, то дуже багато зброї, повторюється, вона була, ну, в такому стані, що непригідна.
Непригодна. Дисциплина была, я вибачаюсь, сумасшедшая. Чуть позже, чуть стемнело десь, де-то кого-то там не считалося. Хто ти, чого ти тут, нагайками били. И, в общем, во двор, если вы собрались больше трех-четырех человек во дворе, могли зайти.
Комендантська година, типу такого?
Ну, такое время таке було при румынах.
Якщо світло в домі горіло, могли зайти подивитися, чого.
Три жандарми держали всіх Татарбунар.
Очень, э?
Три жандарми держали всіх Татарбунар.
А, да, да, это было вообще, да.
І всі боялися, тому що тільки побачать нерабо...
Все.
или в неробоче время, или в темне время, зразу бить.
Били там. А от дядя, от ви местные, хто местный, дядя Пантюша, це перший мав голову Татарбунару. Він же ж, це теж розказали цю історію, я пам'ятаю. Ну, хтось виїхав чи в Румунію, чи що, він зайшов там в хату, і люстри, це ж було новинка, що то таке. І люстра, вона, може, і тряпляна тоді була, Бог зна. То оділи йому вони на шею, він ішов по Татарбунару і казав: люди, не робіть так, як я. Оце так наказали, щоб знали слідуючі.
Справа в тому, що саме в двадцять другому році створюється Радянський Союз. І тенденція об'єднання територій, приєднання до себе, будемо так казати, вважається, що це якби, частина України, окупована Румунії і претензії на певні території. І тому чому сюди направляються політичні діячі, які піднімають, підбурюють повстання, з таким рахунком, що якщо вдасться, то ми приєднаємось, якщо не вдасться, ну, ми умиємо руки, тобто ми тут не, ми тут не, не, не при чому.
Так і буде. Так і буде. Не при
Що і дуже гарно показало саме повстання. Тобто, коли вони зрозуміли, що повстання не вигорить, тобто воно не отримує те, на що вони розраховували, вони просто залишили повстанців на призволяще.
А я знайшла вірш, який Галина Лиса посвятила Татарбунарському повстанню.
Серйозно, ми искали, ми не
Серьезно, а теперь вот
Давайте
знайшли.
послушайте, он касается нашего времени.
послухаємо і закінчимо.
Наскільки тут грамотно і умно, да? Тривожний час. Та що там мудрувати?
В календарі поменшило в нас свят, та є такі в житті народу дати, які не можна, не маємо права забувати. Татарбунарське зоряне повстання, повстанців-земляків одна сім'я, пішла на подвиг перший і останній, за волю, за свободу, за життя. Нам залишились віру та надію і невмирущу до життя любов, щоб ми повік не зраджували мрію, ту, за яку вони пролили кров. Щоб ми ніколи рук не опускали, який важкий би час не наступав, лиш не дай Бог піднятись знов з вилами, яким, якими Каїн Аїна убив. Ви знаєте цю історію, да? Я не люблю горластості у людях і горлом правду брати не берусь. Та слово молот б'є набатом в груди, бо за прийдешній день уже боюсь. Я так боюсь, що висихають душі, немов джерела в спеку край доріг. Тривожна думка горла суму сушить, коли синів проводжаю на поріг. Бо знаю, доведеться їм нелегко в світі цім боротися зі злом, бо те знаменно, під яким повстали, стає для когось нині полотном. Бо є такі, що можуть все продати і все купити, їм немає меж, а є такі, що навіть рідну матір не запитають, як ж ти тут живеш. Прости нас, Україна, батьківщина, мені ти рідна й дорога до сліз, та знай, одна сніжиночка пір'їна, а разом із снігами валить вже ліс. Простіть, повстанці, нам за тих немудрих, хто часом смітить у своїм кутку, не думаючи, що твоя, що там після буде, розтягують вітчизну по шматку. За митниці, що по шляхам горбами, немов гриби після дощу ростуть, що нині нічим поїхати до мами, бо туди ж автобуси не йдуть. А що воно так є, да? За мою пісню, що несміло лине, за кожен постріл, що когось уб'є, простіть за те, що меншенькому сину купить цукерку, грошей не стає. Простіть за тих, хто брешуть правді в очі і, зраджуючи про любов, кричать, а ще про те, що ми живемо мовчки, коли давно вже треба не мовчать. Простіть за тих, хто заварив цю кашу, бо риба пахне, вибачте, ой, не з хвоста, через яких вся батьківщина наша стоїть неначе церква без хреста. Простіть, для вас діла нині хороші, і знайте, ще не Перевівся рід таких людей, що ні за які гроші не зрадить совість, честь і свій нарід, получається. Не потьмяніє пам'яті намисто, повстання наше, слава і журба. Недарма починається наше місто, берізка, камінь пам'яті та верба. Так оно і є.